Вправа 1320. Накресли розгорнутий кут АБЦ і проведи промінь БМ так, щоб градусні міри кутів АБМ і МБЦ відносились як 11 до 7. Гаразд, ну що ж, пригадуємо, яка градусна міра кута АБЦ? Це розгорнутий кут. 180 градусів. Так і записуємо перша дія. Тобто пишемо, що кут АБЦ, розгорнутий кут, це складає 180 градусів. Є? Зараз. Сказано, що цей кут складається з двох кутів, бо промінь БМ поділить його на два кути. То це буде АБМ плюс МБЦ. І вони відносяться як 11 частин до 7 частин. То яка тоді загальна кількість частин буде в цьому куті? Записуємо друга дія. Потрібно до 11 додати 7. І це дорівнює тоді 18. Так? Записуємо, що це у нас кількість частин у розгорнутому куті або у куті АБЦ. У куті АБЦ. Є. Ну що ж, у цьому куті АБЦ міститься 18 частин, але він складає 180 градусів. Тоді дізнаємося, скільки градусів припадає на одну частину. Записуємо третя дія. Тобто нам потрібно 180 градусів поділити на 18. Ну і це буде складати 10 градусів. Так? Це у нас відповідає тоді одній частині. Є. Ну що ж, у куті АБМ таких частин має бути 11. То записуємо четверта дія, що кут АБМ буде дорівнювати 11 частин по 10 градусів. Це буде 110 градусів. Так, є. Ну і знаходимо кут МБЦ. Пишемо п'ята дія. Кут МБЦ. У ньому 7 частин по 10 градусів. Ну і це дорівнює 70 градусів. Ну що ж, 110 плюс 70 якраз і вийшло. 180 градусів, і ці кути відносяться як 11 до 7. Ну що ж, ми знайшли градусну міру цих кутів, а зараз потрібно провести тоді креслення. Отже, беремо і креслимо розгорнутий кут АБЦ. Так.
Ну що ж, беремо лінійку і креслимо розгорнутий кут АБЦ. Є. Так, на цьому промені позначаємо А, Б і С. Це розгорнутий кут 180 градусів. Тепер будемо проводити тоді промінь БМ. Ми відкладемо кут МБЦ, який дорівнює 70 градусів. Беремо лінійку. У мене лінійка і транспортир одночасно, то я нахиляю під кутом 70 градусів і проводжу промінь, тоді це буде БМ. Так, ну ось так, наприклад. Можна там крапку поставити, можна і ні відкласти. Отже, записуємо БМ. Є. Ну що ж, можна навіть тут позначити кути. Отже, тут у нас буде кут, записуємо 70 градусів. Ну, а тут кут, який дорівнює 110 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на розгорнутий кут та поділ числа у певному відношенні. На цьому вправу завершено.